Камера, будь ласка, сюди. Камеру пропустіть сюди, будь ласка.
Дайте відео, будь ласка.
Знімайте.
Хлопці.
А що не так?
Фауст. Є Фауст? Нема, нема ще Фауста.
Зараз підійде.
Давай, поки його нема.
Кого знімаємо?
Хлопці, хлопці, маю до вас велике прохання.
Кого знімаємо?
Так. Чому ти йому вказуєш? Секундочку. Це наш хлопець. Я його знаю. Ви о тризуб імені Степана Бандери.
Хлопці, кілька слів, добре? Ми стоїмо в кутку, нас ніхто не чує. Прийшов чоловік. Можете чути нас?
Ну ми вас чуємо, кажіть, кажіть, пане.
Я говорю, прийшов хлопець, говорить, що сказали збирати каміння, збирати цегли для того, щоб відбивати атаку. Я розумію емоції хлопців, але ми не збираємо зараз цегли. Цегла не допоможе, якщо їх піде багато. Наша сила в тому, що нас має бути тут багато. Сила не в тому, що, що ми кинемо кілька цегл. Воно не вирішить питання.
Вчора було багато людей, де ви їх подівали?
А де ви були вчора? Де ви були вчора?
Ми тут були вчора, на Майдані.
Тут я був.
Хлопці, ми зараз,
Ми тут всі
Всі були.
ми зараз
Давайте, хлопці, спокійно.
Сюди, отам, де натовп, будь ласка, підійди сюди.
Хлопці, давайте спокійно. Провокаторів дуже багато.
дайте договорю, хлопці.
Так може ви, можливо, ви провокатори, не ми.
Тихо, тихо, не чіпайте.
Хлопці, договоріть мені, хлопці.
Це свій чоловік.
Спокійно, спокійно.
Дозвольте мені сказати. Кажу, наша сила сьогодні є в тому, що нас є багато. Ага. Якщо підуть цегли каміння, це може бути між собою. Люди самі хапають тих, хто збирає каміння, говорять, це провокатори. Найдурніше, що може бути, якщо ми між собою почнемо робити якісь непорозуміння. Тому я, хлопці, закликаю вас.
Тільки це, в мене прохання, потім ментам не передай його, будь ласка, да? Ну, щоб не було потім особисто.
Ви, ви,